Привіт, друзі, з вами я Нікадок. Сьогодні буде продовження нашого серіалу в Тока Бока, як вони їдуть на концерт. Тому хто їсть, приємного апетиту і гарного перегляду. Так, ну що, швидше давайте їдемо, то зараз спізнимося. Ой, діду, да заспокойся ж ти ж. Досить уже. Не приїдемо, не приїдемо, от не встигнем, не встигнем. Встигнем ми все встигнем, давай швидше. Хотіла вам подякувати за те, що ви ставите лайки, та, можливо, скоро я покажу своє лице. Так. І, можливо, буду випускати вже влоги. О, ми так швидко вже за це. Тому, да-да-да. Я, кстати, на дворі, так що вибачаю, якщо там будуть якісь посторонні звуки. Кстати, Юля знайшла собі птінтика. Чекайте, мене звук. Бігом, мама! Та господи, куди ж ти спішиш же ж? Ой, не можу я тебе, Марк, нести. Давай ти Габі понесеш. Давай, в мене ножки болять. І в мене. Ладно, біжимо. Давайте. Куда, куда? Стійте, зачекайте, так же ж. Ну, тут же ж я стою. Стій, давай. Дідусь, може, ти перший? Та ні, стій, стій, стій. Так, проходимо по одному. Добрий день. Ви який брали? Щоб сидіти. Добре, проходьте. Ну, логічно, який ж без сидіння, в принципі. Так, це вода моя. Угу. Далі. Я теж, щоб сидіти. Заходь. Так, бігом. Добрий день. Добрий день, хлопчик. Ти зі мною будеш їхати? Ну так. Добре. Так, жіночка, жіночка, по одному, по одному. Підходьте, підходьте. Угу. По одному. Спочатку дівчинка, а далі ви. Білет я вас бачив, ти де сидиш, маленька? О, ну, там, де карта, типу, карта у вас висить. Зрозуміло, давай, йди. А я на тому кріслі сижу. Ну, на тому, ось цьому, де стаканчики можна поставити. Тут кругом ще можна поставити стаканчики. Ну, я поняв, зрозумів. Давайте, йдіть. Дякую. Так. Це моє. Так, далі. Ні-ні-ні-ні-ні. Можна я разом пройду з ним? Будь ласка, в мене рука дуже болить. А я не хочу вставати. Ні, я так не пропускаю. Малий окремо, ви окремо. Ну що за питання? Давайте. Мамо, тато, ну я не хочу. Давай, давай, йди, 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 Марк. Підходь давай.
О, ти де сидиш? Біля Габі. Біля дівчинки твоєї маленької. Так. Вона твоя сестра? Так. Йди, я тобі нічого поганого не зроблю. Добре. Бабуся, він поганий. Чого? Він мене від тата. Від тата мене залишив. Стійте, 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 не нагнітайте, почекайте. Не так швидко. Не люблю таких. От, ну, тут що вони мене? Мені. Марк, в тебе шиза або шизофренія. Габі. Ой, це ж одне і те ж саме. Габі! Ой. Габі, ти що, вообще офігіла? Ну, вибачаюсь. Сама ти вибачайся. Марк, а ну-ка перестань. Що перестати? Вона мене обідала. Ой, ми їдемо на концерт, думаю про майбутнє. Ну, ладно. Давайте, шановні, заходьте. Угу. Ви де сидите? Стійте, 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 стійте. Ну, на дивані, то можна так сказати. Це не диван, а крісло люкс. Все. Ой, хто як називає? Угу. Так, мамаша, а ви. Що ви сказали? Ой, вибачаюсь. Ви з дитиною разом? Да. Вона ножками вміє ходити? Ну, ще ні. Ох, хай ваш чоловік забере дитину. Я не можу, я можу тільки по одному. Пропустіть нас двох, це мала дитина. В неї квитка також даже немає. Проходьте, на мене можуть уволити за вас. Ну, вибачайте. Так. Я сідаю тут, і це навіть не обговорюється. Добре, добре. Мені то яка різниця. А можна швидше, бо в мене ципочка зараз мені всі руки обкакає. Де ти сидиш? Біля бабусі. Проходь. Так. Добрий день. Ви де сидиш? Ну, біля всіх, там, де є місце. Ой, проходьте, проходьте. Боже, то ще й запізнилися ви всі, то. Коротше. Гарного вам поїздки, гарної вам. До побачення. То капець якийсь. Я вийду.
Фу, ніколи, боже, ненавижу їздити на цих трамваях, можу обригатися просто. Фу. Ненавижу. Достало мене це все. Треба було взагалі не їхати на цей концерт. Марк, що, все добре? Да, добре. Марк, точно все окей? Габі сказав окей, значить окей, які питання? Мовчу. Ёлки-палки! Юля, що сталося? Неважливо, я зараз буду. Фу, гидота. Ти серйозно? Я не придумала ще ім'я, якщо чесно. Напишіть в коментарях, яке ім'я можна дати цьому пташечці цій маленькій. Це хлопчик, якщо то. Да-да. Так що вибирайте йому ім'я. Фу, це так отвратительно. А ну-ка, тікай, сядь тут. То Марк обригається, то треба було тебе взагалі не брати. Так би не обкакані були б в мене руки. Ну ладно, йдемо. Юля, він накакав тобі в руки? Да, бабуся, прикинь, накакав мені прям в руку. Понятно. Не можу. Сядь тут. Почекай. А ё-моё, ще й не виходить. А, вийшов за борт. Ой, я зловив сумочку, все добре. Віддай мою сумку, чувак. Все, нічого не знаю. Сядь в сумку. Ох. Нові сторіс. Уху! Єпа! Тим часом ми вже приїхали. Так, зупинка. На концерт. Зупинка. На вулицю Вишневу. Зупинка. О, це наша. Виходимо. Тато на руки. Бабусь, мене теж. Що, спати хочете? Да. Йдемо, давайте скоріше. Як ти перелізла? От так от, бабусь, неважливо. Давайте бігом, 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 бігом. Ой, нам ще далі їхати. Я тут сяду. Ой, штраф тобі буде. Ну, я не знаю. Юля, він же ж помре так. Дідусь, в сенсі він помре. Він не помре, все добре, там повітря. Серйозно? А я не знав, наприклад. Дідусь, не роби з себе, як будто ти не знав цього. Ой, да ладно, шуткую я. Давайте, ура! Ми їдемо на концерт! Ура!
Вообще не люблю цього співака. Давайте піднімаємося. Уху! О, а, стоп, що? Чому вони однакові, мам? Ну, це ж метро, воно считай кругом одне однакове. Зрозуміло. Ну що, погнали? Так, тільки ми ще в кафе зайдемо, тому що я голодна. І вона трошки, і Емілія трошки проголодалася. А я ні, я хочу на концерт, мам. Ну, слухай, ми давай підемо в той ресторан, там, де цей. Бо я Емілії нічого не брала, я боюся їй щось взагалі давати. Ну, мама. Добре, підемо на твій концерт. Там же ж є кафе? Так, є. Да, є. Мама, є. Я хочу туди сходити. Добре, добре, летимо, летимо. І так, я тут охорона цього, так скажем, провулочку. Тому зараз я їх буду пропускати або ні. Так, діду, заходьте, заходьте. Квиточок є? Ми в онлайні замовили. Я в дідуся питаю, він в онлайні замовив. Я всім нам квитки замовила. Можна я вперед піду? Ні, стійте там. Так, зараз я перевірю. Добрий день. Так, що? У нас були куплені, яке у вас прізвище? Вазовські. Вазовські були у нас куплені квитки. Так, всі є куплені. А що? Да ні, перевірити рішив. Добре, давай, до побачення. Угу. Не знаю, мене що ли забувся. Ой. Так. Все я можу. Ні-ні-ні-ні-ні. Стоп. Зараз я вас просканую. Це не сканер, звісно. Ну, допустимо, що це сканер. Так, все добре, проходьте. Дякую. Дідусь, зачекай. А, добре, стою, стою. Так, йокали мене, що тут? А де вона іспарилася ще? Добре. Так, девочка, проходь. Я не девочка, а не, і не девочка, я дівчинка. Боже, яка різниця велика. А в мене питання, можеш показати, будь ласка, свою сумку? Ні, не маєте права. Юля. У вас там тварина, я не можу пропустити. Ну, це мій домашній улюбленець.
Точно. Ви його не відпустите, щоб він у нас тут літав на сцені? Ні. Ну, дивіться мені. Проходьте. Я ж казав, що його треба там лишити. Ну, дідусь. Так, дівчинку пускайте до мене сюди. А вона ж маленька. І що? По одному, не всі зразу. Мені ще он другу партію обслужувати. Блін. Зараз я подзвоню своєму. Алло, бігом. Куда бігом? Я ж товар продаю. Бігом, нічого не знаю. Ах ти ж. Я ж продукти продаю, ну ти серйозно? Да, серйозно, бігом. Та чорт. Добрий день, проходьте. Угу. Так, дівчинка, тебе як звати? А навіщо вам ця інформація? Пройшла перевірку. Добре. Проходь. У мене є батьки взагалі разом, ну добре. У нас таке правило, так що нічого не знаю. О, дідусь, ти мене взяв на руки? Ну, звісно ж. Ти ж зараз будеш знову проситися до тата, до бабусі на руки. А бабусі вже руки все болять. Ну, я ж не знала, в неї руки болять. Ну, будеш знати тепер. Угу. Так, заходьте, заходьте. А ви, папаша, теж. Як? Молодий чоловіче. Поставте дитину на піл. Да. Ой. А ну-ка, забрали дитину. Так. Проходьте. О, привіт, Юль. А що ти тут забувся в Польщі? Що? Отак от. Судьби звели нас. Макс, серйозно? Ти заради мене, да, сюди прилетів, признавайся? Та ні, ні. Брехун, що ти розказуєш? Та ні. Угу. Розказуй, розказуй. Так. Так, проходьте. О, а ти хто, чоловіче, говориш з нею? Давай, проходь. Так. Все добре, проходь. Так. Та хто? Що це Емілія? Зрозуміло. Ага. Ага, це вона Емілія, значить. Це не українське ім'я. Так, ми ж в Польщі, в принципі. Так, я знаю це, але, ну, якби.
Гроші. В сенсі гроші? У нас з колясками не можна. У вас дитина вміє ходити? Ні, ще не навчилася. Вона ж маленька. Ну, то все. Доплата за коляску. У нас газон. В сенсі. Тобто ви зараз зробите так, щоб це. Ну, звісно, жіночка, давайте швидше. Добре, на карту скину. Давайте, проходьте. Опа, Макс, а ти що тут забувся? Судьби звели нас в одну. А мені здається, що тут трошки інша історія. Мам, встань, будь ласка. Так, чоловіче, проходь. Угу, давайте. Ще раз так поведеш з моєю жінкою, я тобі не знаю, я тобі ребро зламаю. Що ви сказали? Ребро зламаю, кажу. Майк. Ідем, ідем. Добре, я буду тут відпочивати, тому що я за це заплатив. Понятно. Мам, іди сюди, Марк. Тато, чому ти такий злий? А це тобі не потрібно знати. Зачекайте мене, мене, мене. Мене, мене, мене. Не смішно, мам. А я хотіла собі цілий ланч взяти. Ой, йду, йду. Пропускай сам. Понятно. Добрий день. Добре, і мені, будь ласочка, ось це от якраз таки. Ось тримайте, звісно. Ось. Дякую. Доброго дня. Ви з кожним так вітаєтесь? Ну, звісно ж. Так, все можна. Серйозно, тут нема ніде мусорки. Вау! Я собі це забираю, це навіть не обсуждається. Та ви серйозно, немає? Та мусорка. Юля, що ти бігаєш бешено? Мусорку шукаю. О, нарешті. Де вже ухватала це? Во? А, це вже не важливо, це я знайшла. Понятно. Габі, що ти будеш, маленька? А я Кока-Колу ось тут хочу. Дайте нам, будь ласка, Кока-Колу. Добрий день, да, звісно ж, дамо. Так. Так, так, так. Так, звісно ж, звісно, зачекайте, будь ласка, у мене тут ще закази, де летять. У вас ноль заказів, ви серйозно? Ой. Ви що ж собі будете замовляти? Вау!
Дідусь, вдягни це, будь ласка. Добре. Ай, в очі. Боляче. Ну, потерпиш. В сенсі потерплю, Габі. Ідем, ідем, не переживай. <laughs> Оце туди. <laughs> Ідем, ідем, дідусь. Габі, це не смішно, я нічого почти не бачу. Ладно, ладно, знімай, знімай, я одягну. <laughs> Оце ти, звісно. Це не смішно. Ну ладно, смішно. <laughs> Добрий день. Добрий, вам що? Мені, будь ласка, такос, якщо можна. Так, звісно, ось. А, це смакота, бо зря ти не брала Кока-Колу. Добрий день. Можна нам, будь ласочка, так скажемо. Повідомлення приходять і приходять. Так скажемо, ось цей напій. Угу, дуже вдячна. А, все, я нічого вже не хочу. Я також. Йдемо виступати. Точніше, танцювати та веселитися. Що я переживаю, що до мене зараз можуть подзвонити. Уху! Побігли, побігли, побігли! Уху! Так, у мене там були технічні чоколадки. Вибачаю зразу. Так, бігу. Щось собака зараз буде мені мішати. Так, погнали, погнали. Юху! А де концерт? Зачекайте мене. А я що? Стару бабу вирішили залишити чи що? Бабусь, ну не говори так про себе. А що? Ми скоро з'їхати маємо. Ми уже завтра маємо їхати, ба. Це вже завтра. Да, ба, завтра. Це ви вже сьогодні речі будете збирати. Угу. Так, друзі, вони вже будуть їхати від бабусі. Я буду показувати, як вони вже будуть в аеропорті. Ну або вже вдома. Тому ось такі от у мене справи. Мама, як нічого немає, вже тут всі тусуються. Уху! Вау, я так обожаю! Ага! Вау, реально класно! Юху! Габі, віддай мені! Це моє. Ой, ёлки-палки, нічого не можу взяти. Юху! <laughs> А, <laughs> що? Ага! Ой, та йо-моє, не можу її нічого вдягнути. Уху! Вау! Тут ти тут ту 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 Діти. Уху! Якщо ви хочете побачити проду влога, тому, ну, не влога, а серіалу. Так як сьогодні вийшла вже нова версія, я вирішила быстренько зняти відео, тому сьогодні ось так от. А завтра, можливо, теж вийде, але я точно не знаю. Тому що завтра вони вже будуть їхати, ну і вилітати, в принципі. Це єдиний день, який вони можуть уху! Тобто потусуватися всі разом. Тому всім пока-пока!